В День Гідності України в нашому Миронівському краєзнавчому музеї був організований перегляд кінофільму, який присвячений подіям дві тисячі тринадцятого року на Майдані. І от саме чому цей фільм переглядається саме в цей день, і чому це все пов'язано іще з нашим храмовим престольним святом, про це нам розповідає директор музею Інна Савсюк.
Сьогодні українці відзначають День Гідності та Свободи, а також святкують велике церковне свято Собор Архістратига Михаїла. Не дивно, що обидві народні революції розпочалися саме в цей день. Як відомо, архістратиг Михаїл є покровителем тих, хто бореться зі злом, покровителем захисників і переможців. І не дивно, що під час силового розгону Євромайдану в дві тисячі тринадцятому році частина мітингувальників знайшла прихисток саме на території Михайлівського Золотоверхого монастиря. Невдовзі там був розміщений і імпровізований шпиталь, де кожен міг отримати допомогу. І саме на мурах Михайлівського монастиря зараз розміщена стіна пам'яті загиблих захисників України. Цікаво, що образ архістратига Михаїла є, так би мовити, національним символом України, адже у різні часи був присутній в символіці українських борців. Так, до прикладу, зараз ми всі наспівуємо актуальний гімн січових стрільців «Ой, у лузі червона калина», але чи знали ви, що на прапор, на прапорі січових стрільців також зображений саме архістратиг Михаїл з кетягами тієї ж самої червоної калини? Образ цього святого присутній був і на відзнаках Української Народної Республіки. А щодо сучасності, то оборонцем десантно-штурмових військ Збройних сил України є також саме архістратиг Михаїл, і його образ присутній на прапорі цих військ. Також слід зазначити, що з давніх часів на території Південної Київщини дуже розповсюджені церкви, присвячені саме небесному заступнику архістратигу Михаїлу. В дев'ятнадцятому столітті їх нараховувалося шістдесят шість. І перший дерев'яний храм Миронівки, побудований ще в тисяча сімсот п'ятдесят п'ятому році, також був Михайлівський. На території громади діє пам'ятка архітектури національного значення Свято-Михайлівська церква в селі Шандри, яка бере свій початок також з тисяча сімсот п'ятдесят п'ятого року. В селі Карапиші діє Свято-Михайлівський храм Православної церкви України, який теж бере свої початки ще з середини вісімнадцятого століття. Колись в селі Козин діяла церква Святого Михаїла, і в селі Іванівка, яка нещодавно приєдналася до нашої громади, теж діючий храм на честь саме цього святого.
Відзначення цьогорічної дев'ятої річниці Революції Гідності відбувається, на жаль, в умовах війни. Теперішня війна – це новий Майдан, але вже в масштабах всієї нашої країни. І гаслом двадцять першого листопада цього року є «Вистояли на Майдані, переможемо у війні». Сьогодні працівниками музею організовано на дану тему перегляд документального фільму, який називається «Зима у вогні. Боротьба України за свободу» від режисера Євгена Афінеєвського. Цей пронизливий фільм про тодішні події Євромайдану був знятий безпосередніми його учасниками, і героями цього фільму стали прості активісти Євромайдану. Фільм був створений за сприяння американського сервісу Netflix. В дві тисячі п'ятнадцятому році «Зима у вогні» отримав високі оцінки кінокритиків, також був від, номінований на премію «Оскар» і отримав низку номінацій і нагород на міжнародних кінофестивалях. Нашою метою сьогоднішньої зустрічі є спілкування з учасниками тих подій, фіксація їх вражень, спогадів, емоцій про тодішні події, які обов'язково стануть частиною нашої музейної експозиції. Отже, під покровом архістратига Михаїла українці і миронівчани продовжують свою боротьбу за незалежність з такою сильною вірою у велику перемогу.